Ви знаєте про те, що забороняються е, телетранстра... телетрансляції у нас. Ну, в Києві вони йдуть, але якщо ви так думаєте, то в багатьох містах вони вимикаються, особливо на сході і на півдні. І людям доводиться тільки через інтернет, особливо дякуємо молоді, яка, попри все, знаходить можливості дізнаватися інформацію і правду. Зараз невеличке оголошення до шановних онлайнерів Майдану. Е, потрібно скоординовувати також всі дії, всі ті, хто знімають все, що відбувається і в судах, і біля адміністрації, і біля Верховної Ради, і тут на Майдані. Отже, шановні онлайнери Майдану, об'єднуємося на сайті дозор крапка ті ві. Бо справді закриваються телеканали, нас, попри все, зупинити не можна. Техніка також рухається, і ми знайдемо спосіб, як донести до людей правду. Ви бачите, що в нас вже невеличкі свої гелікоптери з'явилися. Ви не думайте, в нас також є гарні е, прогресивні люди, які товаришують з технікою. Це наші невеличкі гелікоптери, щоб могли відзняти те, який тут гарний, прекрасний і мирний український народ. Гей! Так, у нас буквально хвилька ще є до наших музикантів. Наш побратим, ідеї якого частенько використовуються в наших координаційних діях, Тарас Стецьків.
Шановний Майдан, шановні громадяни України, кожен, хто стоїть тут, може назвати себе громадянином України з великої букви. Ось так народжуються справжні нації. Ось так з нас, з мільйонів простих людей, народжується новітня, модерна українська нація від Львова до Донецька, від Луганська до Закарпаття. Товариство, свою першу і, мабуть, найголовнішу перемогу ми вже отримали. Ми показали здатність на протест. Ми показали здатність на усвідомлений протест. Ми знаємо, для чого ми тут стоїмо. Ми стоїмо за нову країну, за нові правила, за справедливість і за свою гідність. І тому я хочу буквально на одну хвилину запропонувати вам хартію Майдану. Ми, учасники народних зборів на Великому Майдані, представники усіх регіонів України, що повстали проти свавілля державної влади та наруги над гідністю громадян, керуючись суверенним правом народу на встановлення державного ладу, постановляємо і проголошуємо цю хартію. Перше. Принцип верховенства права і рівності всіх перед законом є невід'ємним і непорушним.
Друге. Громадяни користуються беззастережним правом на активну протидію свавіллю. Третє. Будь-які обмеження свободи слова, сумління є неприпустимими. Четверте. Ключовим принципом функціонування влади є беззастережна повага до честі та гідності громадян. П'яте. Громадяни України користуються непорушним правом на справедливий суд. Шосте. В Україні діє принцип розподілу влад. Сьоме. Право на зміну конституційного ладу в Україні належить виключно народу, і він реалізує його шляхом скликання установчих зборів, які приймуть нову конституцію. Восьме. Справедливість є наріжним принципом взаємодії влади і народу. Дев'яте. Підприємницька діяльність в Україні здійснюється на принципах вільної конкуренції, легальності та недоторканості власності. Десяте. Україна є невід'ємною частиною Європи. Український народ був і є невід'ємною складовою європейської спільноти. Чи підтримуєте ви таку хартію? Чи зобов'язуєтесь ви, починаючи з цього моменту, почати жити за цими новими правилами? Слава Україні!
Дякуємо! Отже, шановне товариство, завжди наші великі повстання українського духу супроводжувалися славною українською гайдамацькою піснею. І зараз на цій сцені гурт «Гайдамаки»!
Гуркоче грім ковальні Бога, стоять бої з кісьми на плеч, в руках синілого Сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрі небес, меча окропила покрова, а рік на рік його черкес. На усіх народова рука піднімає меч Ареєва рука, на могутній духа захисна, на погибель злим підступним ворогам. Черкес чарівний меч Арея тримали турки Святослав, Свіча на рату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Ганило Богом датий, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він в моїй руці.
Вітаємо Майдан! Брати і сестри! Ми дуже раді, що нас тут багато. Нас ще більше у всій Україні. Гайдамаки з перших днів Майдану з вами. Ми граємо, існуємо серед вас, спимо з вами, їмо. Весь час перебуваємо з вами. Ми знаємо, знаємо, про що ви думаєте. Будь ласка, ніякого песимізму, ніякої невіри. Ми переможемо! Тому що разом ми сила! І зараз ми хочемо запропонувати нашу пісню, яку ми сьогодні присвячуємо Майдану. Ми її сьогодні присвячуємо вам. Гей! Гей! Гей!
Шановна громада, слухай сюди! До вашої уваги пісня одна! Не про кохання, не про війну, не про наркоманів, а про лічну стіну. Він не льотчик і не каскадьор, і не артист, і не електромонтер. Про ямайський пірат і тібетський монах, про Арнольд Шварценеггер з ковбасою в штанах. Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Випало тобі! І знову разом! Підняли кулаки вгору! Він народився в бідній родині. Мама хворіли, а тато впився. Доля тяжка для малої дитини. А він зуби стиснув і файно вчився. Він був вундеркіндом дванадцять років. Знав класику мови і по подав. Файно грав на маримбі, танцював гопака. Ударом малашем він замочив бука. Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! І випало тобі. Виріс красивий, розумний, сильний, готовий на подвиг і просто на працю. І став чекати, коли батьківщина про нього згадає й покличе. Івасю! Може, розумних тепер не треба, чи сила тепер ніц не варта, лежить Іван, плює у небо, від Пасхи до Різдва, від Різдва до восьмого марта. Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну Рятувати! Україна! Годі спати! Тобі Майдан! Україну рятувати! Ей, Іване! Ей, Іване! Ей, Іване! Ей, Іване! Дякуємо, разом нас багато і разом ми сила. Е, нехай політики говорять про євро- євроінтеграцію, а ми робимо євроінтеграцію в музиці. Ось європейська пісня в українському виконанні.
You know I'm about to lose, and gambling is for fools, but that's the way I like it, baby. I don't wanna live forever.
Ну що, Майдан, не мерзнете? Ні. Тепер пісня, яка нас всіх ще раз єднає, Гайдамацька. Бо хто ми є всі разом тепер? Гайдамаки!